Люська лежала цілий день, просто реакції ноль. А це побачила, що Саша одівся. Я оділа, все, не можемо загнати її, не все. Я закрию, закрию. Не в сарай, не в хату. Ти розумієш, вона вже не дурна. Я йди, йди, я ось собі тут смаколик. І вона ні, вона не хоче. Вона розуміє, що ми її брешемо, що ми її закриємо. Ти розумієш? Артистка <laughs> Погорілого театру, таке розумне. Цілий день ми її не чуємо, своїм займається кожен. А вона, ти знаєш? Ох, яка ж погодка на вулиці. Уже вон, дивіться, в футболки їду в такій. Санька взагалі з коротким рукавом. Фух, трошки заморились. Оці, оці свята. А Саша прислала відео, моя донька. Боже, яка вона молодець, яка вона молодець. Паски десь рецепт просто так взяла. Я ж бачу, вона пару показує, спочатку мені потім каже, вже сажаю. Ой, які ж вони гарні. Ще вона, знаєш, в однакових формах зробила. Тісто вгадала. Ну, кра... а духовка видно класна, ну красуньки, ще не прикрашені, ну просто. І багатенько так. Каже, це моя перша партія, друга не знаю. Ну багатенько там на листі лежало. Ну такі красиві, не знаю, який рецепт, але дуже. Може, в тіктоці вистави, не знаю. Ну, ну дійсно, що молодець, от руки в неї туди стоять. Друга б сказала, та ну нахрен оце паски ці пекти, та нафіг пішов купив. Ні, вона вже і крафі не робила перед цим. Ну, не, не давно, а десь, може, неділю назад. Так що. Христос воскрес всім! Христос воскрес! Христос воскрес! Та це я записую для наших родичів. А мама дивися на камуф. Мам, ну ти як рогапє. Ну хто одіва такі носки в такі туфлі? Зніми вообще носки.
Ну, я, мені вони такі ноги попухли там.
Так зніми носки вообще.
Ні.
Ну так ну куди?
Та ну дуже холодно.
Ти що, іздіваєшся холодно? І кофта, зачем ти цю кофту напяла?
Да, я змерзла від страху.
На вулиці так. Хай Бог милує.
Наділа, бо спина так під спиною, ти гола ходиш, а мені холодно.
Така жара. <laughs> Гола, ну не гола совсем. Всі по своїм ділам.
Дай я,
Сьогодні така у нас праздник, що всі тільки гулять.
дай я повітаю, повітаю.
Повітай.
Велика родина підписчикували Ковальчук. Вітаю вас із праздником. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Бажаю вам всього доброго, здоров'я, удачі, душевного спокою на, вс- на, все, на весь час життя вашого і щоб ви були довго жителями.
І миру. Дякую.
Миру, щоб діждались ми миру, щоб завтра сказали, сьогодні не стріляли, а завтра буде мир.
Да.
Дай Боже.
Бабушка собирається до подружки йти.
Іди там, я зараз собі соберу в пакетик пасочку. А ось дивіться, ми теж з нею сьогодні христоскалися утром, да? Христоскалися. У нас біда, бо ми переходимо на інше харчування. У нас тепер не буде каш, м'яса, в нас будуть сухарики отакі, собачий корм, тому що дуже кисне в холодильник, і вона їсти не хоче. Вона хоче тільки м'ясо, а кашу не хоче. Значить, буде їсти той корм, з яким ти приїхала до нас, да, Дуся? Ну да. Я не хочу з вами дружити, ви мені не товариші, бачите, отвертається зовсім зовсім. Мамі як, мамі як президенту дзвонить. А ви знаєте, що я сьогодні з утра встала, зробила? Винесла там деякі квіти на вулицю і пересадили ми з Сашею. Кажу, хай росте, хоч і в свято таке велике, нехай. Дивіться, кану роз, розірвала на одну, цю рябу кану висадила поруч і одну кану висадила отуто. Мама каже, вона як розростеться. Я кажу, нехай розростеться. Потім будемо балакати. Бачите, тут подвійна. Отам, там е- тінь, і вона там не росте. Тут теж трошки тінь, ну подивимося. Хотіла там, де вона в нас росла, але там мене з-під пляшки. Мені не потрібна була пляшка. І що я зробила? Я просто взяла пляшку, забрала. А тут наче ось дивіться, трояндочка якась. І воно щось тут ще й барахтається. Ось, диви. Нехай постоїть, воно тут прикрите оцим тепленько йому. І цей так гарно пішов. Хай стоїть цей єгипетський дружбан. Його треба полить, я його потім пересажу. Коротше, повитаскувала. А дуже всі так телефонують. Вам всім подяка. Скільки, стільки привітань, просто, просто телефон. Саня каже, в тебе телефон розрядиться. Вітання від дітей. Сашуня молодець така, пасок наготувала. В церкву поїхали. Молодці. І, Дим, і Дмитрусик вночі повернувся, слава Богу, все нормально. Слава Богу, Господі, слава Богу. Дай Боже, хай, що на це свято не знаю, правда чи неправда буде, подивимося. Той Кащей безсмертний е, відмінив вогонь з вечора і до завтрашнього ранку. Дай Боже, що, можливо, люди в церкву сходять і все буде як потрібно. Мамі холодно, мені жарко. Бачите, я знову одягла майку, тому що ну, мені жарко, я не можу ходити в цьому. Ми встали вранці, вмилися, е, одяглися, сіли, поснідали, е, наїлися страшенно. І що й порозлазилися хто куди. Ото Саша ми зробили. Ще Саня мені там цибульку трошки посадив, бо я її замочила, що мені <clears throat> главний конструктор присилав. Я її в марганцовки замочила, вона он, та виросла так гарно, в марганцовочки на ніч. І чогось так великий палець на нозі терпне, просто терпне, кров не доходить вже. Треба білі тапочки шити.
Ну, не сьогодні. І приїхав ось сусід Маркусик цей, такий вже дорослий. Кажу, Маркусик, хороші такі діти, і Максим приїхав, і Юля. Здрасте. Максим перед під нами, он даже машину ставить. Христос воскрес. Їхня дівчинка прийшла, такі красиві ботинки, як принцеса. І, і приїхав Маркусик. Кажу, ти вже в школу ходиш, ка вже перший клас закінчив. Ну, боже, боже. Тут недавно такий маленький ходив, вже перший клас закінчив. Так що мама йде наша Гуля. Ну що, вже жарко?
Я і жарко, думаю, може, куртку мені просто надіти.
Ну, така ця кофта дуже жарка, ну ти що, шуті?
Ну так, а в- чорне, та так припіка хорошо в спину.
Ну, то йди в цьому мені яка.
Ну, нехай, нехай.
Йди в цьому. Дякую за ми сьогодні роз'являлися цим.
Хоч карман є, а в цьому
<laughs> Так. Дивіться, скільки залишилось пасочок. Зовсім аж нічого. Зовсім аж нічого. Це мама ось каже, ти мені зроби таку маленьку, я буду йти. Я кажу, ну, хорошо. Так я їй таку маленьку спеціально спекла. Отака маленька. Ну, вона сама захотіла. Хоча, що це маленьке, навіть чай поп'ють і не буде чого. Дам побільшу. Дам оцю, хай беруть. Хай. Ви знаєте, така гарна оця глазурь, що желатин і м, цей, вообще нарізається. Вона в мене тоненька-тоненька, бачите? І вона не так, що прямо ух, як по маршмеллоу. Нарізається, нічого не відкришується. Я о- полінилася робити пудру, треба пудра цукрова. А я взяла цукор, зварила сироп, але сто п'ятдесят грамів цукру і п'ять чайних ложок води дуже тяжко, щоб воно розійшлося. Збивається воно гарно, але отак, якщо придивитися, тут є такі маленькі-маленькі кристалики цукру, але вони дуже міцно тримаються до паски, і вони на зубах не відчуваються, і дуже-дуже смачно. Дуже. Так що я кажу, що зробила. Ну, моя Сашуня там, звісно, подивіться в інстаграмі, в Тіктоці, вона там такі паски. тридцять хвилин раз вручну вимішувала, глютенове вікно відкривала, і другий тридцять. Кажу, донь, ти з ума зійшла, я в житті б таку паску не робила. А вона каже, та ну, заморилася, але все гарно вийшло. Кажу, молодець, ти молодець. Так що, ну, зараз прикрашають по-молодіжному, а я наляпала, а потім вже коли зробила, дивлюся, тут якісь, он, бачите, оці голубенькі, воно якась форма, якась качечка, якийсь зайчик. Я навіть цього не бачила, чесно. А тепер побачила. Зараз теж яєчко, ковбаски дам тьотю Валі, та й піде в гості сходи. Транспортировки пасок замотуєте в пергамент, підв'язуєте стрічкою, і буде така вам краса. Не сипеться і прямо в руці можна нести. Цю апельсинку, половинку, ось цедру знімала для цього, так і валяється. Ніхто не, Немає бажання. Не дуже смачне. Дуже модно якось провтикала. Е, апельсинки нарізаються кружечками і сушаться. Можна в духовці з обдувом. На паски дуже гарно дивляться вони. Цукати із апельсину. М. Мама поки собереться, ну, вже йде в другій одежі. Ти поки соберешся, і вечір буде, ма.
Я переділася, шукала ту курточку, що ти мені казала, і не знайшла.
Яку?
Що ти казала подарити Вальки.
А, так вона там. Щас я щас найду.
А я подивилася.
Хочеш апельсинки? На, попробуй. На. Попробуй апельсина. Нет, я надо таку ковбасу покажи мені. Хочеться в хату заходити, треба піти пару відео смонтувати. Не хочеться зовсім. Просто зовсім. Щось тут не вийшов у мене цей петрушка. А щавель нічого вже, дивіться, можна вже нащипати і на суп на один раз. Ми вирішили в цьому году тут садити таке. Зелень, хоча де, десь яке зелені взяти. Будемо вже тикати помідор, що це ж від хати. Як хати не було високої, тут було трошки сонце, а зараз хата висока, все. Щось це. Та ні, зелене, зелене он. Гілочки, це персик. Піон, дивись, десь взявся. Ось тут Саша посадив цибульки. Бачите, яка гарна, це ту, що ми купляли на Новоівановці, я її у марганцовки замочила. Диви, як, як щит вийшла. Боже, такий вітер неприємний на вулиці. А я думала, кажу, Сань, може, треба було на рибалку поїхати, коли не вдома, знаєш, не так. Не так. А то хоч би щось не робить. Та ні, я нічого робити не буду. Щас Санька кажу, чому мухи летять? У нас спальний поставив, а у мами он, дивися, сітку не поставив. Я казала вам, що ось піщаник. Оце цей піщаник на оцьому, дивіться. Оце отут, оце, оце, оце. Це ми з Сашою клали. А оце кусок низу я ложила, я говорю, бачите, як пам'ять. Оце, оце, оце понизу отак. Це клала сама. Санька поїхав на охоту, він ще тоді охотником був. А я думаю, та що я буду втрачати? Він мені прибив рейки під низ, і я оце сама поклала, оце все підбирала і так ложила. А оце теж ми самі все робили. Отож наверху Саша вже коли хату підняли, робив. І оце в мене такі манікюри больші були, я оце так пальцем, без перчаток, без нічого. Оце все розшивала. То я скажу, хто не приходить, кажуть, а хто вам робив піщаника? Ми кажемо, ми самі клали. Та ну, а я кажу, да, ми самі. І оце Саша сам робив. Та Саша все тут сам робив теж. Подиви, який вітер, ти бачиш? І холодний. То їж мандар апельсинку. Дуся, тебе щоб не знесло. І оце ж так само. Диви. Диви.
Що розшито, що підбирали, що ніде нічого не тріснуло, просто, просто шикардосно. Все самі. Скільки років вже стоїть. І оці гараж, оце все теж ми самі обкладали. На глаз, ніяких не уровнів. Я так от кажу, говорю, давай, Саша, отак, отак. І скільки вже от стоїть, от двадцять стоїть. Да, Дуся? Плитка стоїть, а Дуся лежить. Любить вона оце місце, вона тут лежить, дивиться в телевізор, а спать же хоче, дивіться, очі ж закриті. Та ляж та й спи. Ні, надо ж повиділуватися. Да? <laughs> Так, все, бабушка, давай, не напивайтеся там. Привіт, тьоть Валі.
Ага, я
А якщо що, борща возик возьмем, привезем.
А, да, він колесо поміняв, да. <laughs> Каже, в случае чого у Вови борща возьмем, возик да привезем. <laughs> Колесо поміняв він, так що все нормально. Все, при...
Колесо вже спустило.
А там було колесо погане, він зараз нове так.
Я возьму это, під ключ сюди.
Кого? Да, да, давай, давай, ага, пока.
Доця, дай мені паличку, будь здоров. Нову тільки нову.
О, слава Богу, що нову. <laughs> А тут дивіться на цій новій, що.
Не.
Диви, <laughs> ма, так і йди, як після весілля.
Ну,
<laughs>
то.
Ти чого ж ти не сказала, я б приніс.
Яку?
А вон коло гаража стоять.
<laughs> А ти так, давай.
Ага, Саня, смійся.
Пускай, пускай, воно, палку держи.
Та хочу ж пальця за пальця. Ага. О, бо вдруг тут я стану отак та й постою.
Дуська, це твоє.
А то ще.
А ви що, й в хату не заходитимете?
Ні, я поки дійду, я раз за десять вставати.
Ні, палку так через, через плече. Не треба з палкою ходити, непривично.
Ні, вона ж мене спасе від того, щоб я не впала.
Ну, давай. Може, тобі ниже зробити її, ма?
Ні, мені якраз вона хороша. Мені якраз вона.
Дуся, ти не йдеш? Ні-ні-ні, ти дома. Бабушка сама в блуд іде, <laughs> а ти дома. Ти остаєшся дома. О, о, так, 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 так. Для тебе двері відкрили, да? Ой. Все нормально. Все нормально.